Що сталося? Що таке? Що з тобою, Елено?
О, Боже, я помираю.
Та не помирай ще рано. Пішли, пішли, ходімо зі мною.
Ой, Я сама.
А ви прикладіть цю.
Не треба би було так багато висіти на паркані у матінки Пішон. Ходімо. Погано.
Ой, Боже.
Тепер погано.
Ой, тітонька ваша сукня.
Знаєте, а ми, напевно, теж підемо.
Та давайте.
Фу.
Боже мій.
Вітаю! <clears throat> Мені потрібна Жермена Лепі. Не хвилюйтесь, ви її родич, це особисте.
Знаєте, вона поїхала до сестри.
До сестри? Я не знав, що в неї є сестра.
Да, ви знаєте, виявляється, є рідна. Стоп! А ви сказали, це особисте, так? Мені просто цікаво. А хто ви їй? Боже мій! Ну, Жермену! Слухайте, ну я сподіваюся, ви хоч не прийняли її за компаньйонку?
Жермену за компаньйонку, то треба бути цілковитим дурнем.
От якраз той випадок. А ви знаєте, ви Жермен.